Нам із дитинства говорили, що потрібно закінчувати розпочате, читати книжку, робити уроки і доїдати всю їжу з тарілки. Багато хто з нас, дорослих, виросли з принципом «ти не зрушиш з місця, поки тарілка не буде чистою», незалежно від того, були ми ситі чи ні. Експерти розповіли, чому насправді не можна змушувати дітей доїдати всю їжу на тарілці. Ми впевнені, що будь-яким батькам буде цікаво про це дізнатися. Коли дітей змушують доїдати, їх вчать ігнорувати сигнали ситості та їсти доти, доки їм не стане комфортно. Більшість із нас знають ту точку комфорту, коли ми відчуваємо себе ситими. Якщо ми вийдемо за її межі, то опинимося в стані дискомфорту. Змушуючи дітей продовжувати їсти, ми робимо те саме. Навіть будучи дорослими, наш апетит може змінюватися день у день. У дітей так само. Іноді вони голодні через стрибки росту або напружений ігровий день, а іноді вони просто не такі голодні, і це нормально. Як допомогти дітям зрозуміти сигнали голоду та ситості? Нехай ваші діти описують свій голод. Запитайте їх, де в їхньому тілі вони відчувають голод і на що це схоже. Зазвичай люди описують голод як бурчання в животі та зниження енергії. Можна навіть попросити їх оцінити свій голод за шкалою від 1 до 10, щоб допомогти їм зрозуміти різницю між «я голодний» і «я міг би з'їсти ще щось». Якщо ви помітили, що ваша дитина не доїдає все на тарілці, спробуйте спершу подавати менші порції, а якщо вона все ще голодна, то можна дати і більше. Дозвольте дитині самій обслуговувати себе під час деяких частин трапези. Наприклад, дайте їй можливість покласти на свою тарілку нарізані овочі. Якщо у вас залишилися залишки їжі, не викидайте їх. Покладіть її в контейнер і запропонуйте дитині пізніше або збережіть для наступного прийому їжі. Прислухайтеся до дітей та обов'язково спілкуйтеся з ними про їх відчуття.